Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Зараз буде рубрика "Розпаковка". І так, прийшла теплиця Мрія від заводу. І зараз будемо робити огляд усіх деталей, з яких складається теплиця. Так, давайте по черзі. Дана теплиця встановлюється на отакі бури сваї. На кожну секцію, тобто дугу, стоїть дві сваї. Бури ці закручуються ціляком, залишається над землею тільки оця верхня частина, сантиметрів 15-20. Таким чином теплиця тримається на них. Так, наступний пункт — це 34-й бур. 34-й бур потрібен для того, щоб притримувати нижню шпалеру від провисання. <clears throat> Цей бур заривається приблизно на рівні стійки дверей з завісами, на яку чіпляються двері. Я пізніше покажу, поміряю відстань і скажу, на якій відстані треба цей бур від кута теплиці забурювати. Так, цих бурів на одну теплицю йде 4 штуки. Далі йдуть двері. Йдемо до дверей. Дверки відрізняються, права і ліва. Є різниця. І ось в чому. Повинно, щоб двері в закритому стані отако були: стовбик тут, двері тут, і виходить, що ось щілини геть немає. Якщо ж відкрити двері навстіж, то виходить, з'являється от така щілина. Тому звертайте увагу при встановленні, в якому положенні стовбик і двері знаходяться один від одного. Якщо з такою щілиною, то це значить відкрито. Бо можна перепутати праву з лівою і зібрати теплицю за такими щілинами. От. Хоп, отак закриті двері. Щілини немає. Ну і завіси ж приварені теж. Оце права дверка так виглядає. Має бути закритий стовбик і без щілини. Ось тут ліва дверка. Так само симетрично все. Отак. Закрито без щілини. Їх не можна поставити праву наліво, а ліву направо. Тоді будуть сквозняки гуляти, не буде герметичності. Наступне — це форточка. Ось так виглядає форточка. Форточки дві йде на теплицю, одна з кожної сторони. Далі йде нога. Ось так виглядають ноги. Це стійка дуги теплиці.
Дуга складається з трьох частин. З ноги, з дуги, ось. Дві ноги, дві дуги і один оцей коньок. Це частини, з яких складається дуга теплиці, одна секція. Наступне йдуть продольні труби. А це ось стартова продольна труба. Вони йдуть вздовж теплиці і перев'язують усі дуги між собою. Її діаметр 34 мм. От. На краях теплиці ставляться оці ось з вухами труби, бо тут треба кріпити на хомут. А середина під'єднується ось на таких, ну, обичними трубами вони надіваються одна на одну, папа, мама. От. Ця труба називається з вухом стартова, а це просто рядова продольна, а це стартова продольна. Так. Також є отакі добавки, вони трошки коротші, рядові. Оце ось. Ось оці. Вони коротші, вони потрібні для того, щоб підігнати длину. В залежності від довжини теплиці можуть бути такі добавки в наявності. Так. Далі йде вітрова. Йдемо. Вітрова. Ось це. Ось сюди їх багато. Оці ось. Це вітрові всі. Далі йде упор. Упор це ось ці трошки довші. Оці трошки довші. Це йдуть упори. Далі йде упор форточки. Ось ці упори форточки, вони складаються з двох частин. Одна в одну вкладені. Оці чотири штучки. Вони довші, ніж вітрова. Там на якихось 10 сантиметрів. Так. І також йде толкач. Толкатель, толкач. Ось він. Ось лежить оце ось. Це комплектується для того, на ньому тримається до теплиці форточка, щоб вона не падала. Він її виталкує і прижимає вплотну до теплиці. Одним кінцем до форточки чіпляється, іншим до оцього ось механізму, Відкривання форточки. Оце ось на роликах. Тут тросик є, і воно тросом крутиш, і воно відкриває форточку. Так. Далі йде ось цей механізм відкривання з ручкою. Ти його крутиш, тросик наматується і тягне за собою толкач. Толкач відхиляє дольку. Так, форточку. Наступним йде підсилення. Дивимося на підсилення. Так, це підсилення Т-образного вигляду. Оці ось довгі, це вони попарно ставляться на кожну дугу і встановлюються в горизонті. А оці ось, оце короткі. Це як ножка від букви Т. Вона йде вертикально від самої макушки дуги і до низу, до цих ось горизонтальних труб. Далі йде шпалера нижня. <clears throat> Це, коротше, підсилення, воно в самому низу горизонтально чіпляється, оці товсті труби. Оці. Вони з двох частин складаються одна в одну, і їх довжина складає 10 метрів. От. А оце ось ферми. Це верхня шпалера з етажеркою, так звана. Теж складається з двох частин, одна в одну, і вверху кріпиться, теж в горизонтальному положенні. І між ними, виходить, від верхньої і нижньої шпалерами чіпляються двері. Верхньою частиною до верхньої, нижньої до нижньої. Я потім все покажу. Далі йде у нас зігзаг. Оце, ну ось проволока зігзагом така. От вона заходить в оцей ось профіль. Точніше, сюди вправляється плівка і потім зашивається оцею проволокою зігзагом. Вона сюди залазить і таким чином тримає плівку. Це, коротше, вони довжиною 2,50 ці профілі. От. І вони служать для того, щоб тримати плівку на торцях теплиці. Ну і там, де треба, не тільки на торцях. Для герметичності. От. Щоб не спаювати, не складати, як резинку в трусах, щоб не робити, то служать ось ці зігзаги. Але спайка краще тримає плівку, тому треба дивитись, де краще приміняти що.
Наступним йде упор форточки. Він там по краях ставиться, такі трикутнички зашиваються, потім все покажу. Оце ось такі доповнювачі до верхньої шпалери. Зараз ось покажу, ось лежить шпалера. Ось без цього доповнювача, цукерочка так називаємо. А це ось з нею, з цукерочкою, з цим доповнювачем. Ось так. Вона потрібна для того, щоб на хомут прикріпити цю верхню шпалеру до продольної тяги. В наступних відео, як буду збирати, я покажу детальніше. Так, на цій кучі все, йдемо далі. Так, прийшли до дрібних детальок. Перше, що розглянемо, це ось 57-й хомут. Отак він виглядає. На цих хомутах тримається уся теплиця, бо вона є не зварною, а конструктором. Все йде на болтових з'єднаннях, на саморізах. От. Отак виглядає 34-й хомут. Для чого він треба, я ще сам не знаю. Потім скажу. Коли буду збирати, трошки проясниться, я буду знати. Далі йде отака втулка. Вона запихається в одну частину деталі, іншим кінцем в іншу. Наприклад, вона потрібна для того, щоб з'єднати цукерочку із <clears throat> верхньою шпалерою з підсиленням. Інше місце, де вона там форточку перерізали, бо в машину не влізла. І щоб край під'єднати до цілої форточки, теж таким чином можна приєднати. Ну, можна і приварити вже по місту, коли встановиться. Але це ж теплиця конструктор, тому придумали таке рішення. Так, наступне це такий ось он натяжитель. Не знаю, це, мабуть, трос натягувати. Потім покажу, де воно приміняється. Вже коли встановлю на теплицю. Так. Наступне ось трос іде. Цей трос потрібен для того, щоб відкривалась форточка для провітрення. Так, канат. Канат потрібен для того, щоб натягувати, ну і тримати два края плівки. З однієї сторони, з іншої. Плівка спаюється як резинка в тросах, і туди вставляється цей канат. І таким чином тримає купол плівки на теплиці.
Також є в комплекті отака коробка з саморізами. На них скручуються всі деталі. Там дуга, наприклад, збирається до кучі, вставляються всі 5 деталей одна в одну, фіксуються цими шурупами, саморізами. Далі в комплекті йде ось така ручка. Скручуються хамути на отаких болтах з гайками. Ось окремо гайки. Так, є отакі ось пластини. Вони потрібні для третього виду хамутів. Ось хамут такий. Він навхрест з'єднує дві труби 57 і 3 четверту. Сюди надівається ця пластиночка, закручуються дві гайки, таким чином прижимаються дві труби. Продольна до дуги. Так. Ще забув сказати ось про хамути для четвертий вид хамутів, але це вже такі маленькі. Вони зажимають трос, ну, тобто кінці троса вдвоє складуються і цим фіксується хамутом. Дрібничка, але дуже потрібна. Так, і остання деталь в комплектації теплиці — це ось такий ось шпінгалет, засув для дверей. От. Щоб не відкривались двері. Ну ось із таких комплектуючих складається теплиця Мрія. Далі ми починаємо встановлення її на городі. Тому спостерігайте, вже буду далі знімати покрокову інструкцію встановлення і показувати, де встановлюється і як правильно встановлювати кожну деталь. Все з дрібничками розкажу, покажу. Тому слідкуйте за каналом. Сподіваюсь, комусь це відео стане корисним. Дякую вам за увагу. До побачення.